З вами Volensh, і сьогодні я буду грати за Поппі, но буду, ну, це його. Ну, за Поппі будемо дивитися, чи мене приймуть у команду. Ну, таке. Погнали! Так, я переходжу і сюди. Боч. Бич. Так. Сьогодні буду перевіряти, чи мене візьме команду. Тільки мені треба очистити цей во тринкети. Ой. А може команду? Ой, чому мені таке відчуття, що це є погана ідея? Ну, дивіться, я просто була новачком бокстером Поппі я без тринкетів. Ну, давайте-ка я тоді. Хуйня якась. Так, я перезайшла. Хорня. Так, і ще раз спробуємо. Пікмі. Хуй. Хуйня. Как тебе арт? Как тебе моя? А чё? Но. Новенький. Да, бля. Пипець якийсь. Ну, давайте-ка тоді я пошукаю команду.
Не буду я їх чіпати, бо я не в їхній команді. Якщо я це. I wanna go is get like. А? Так. Так. Я перезайшла ще раз. Да бля. Хуйня якась тут. Ну, шукай команду тоді. Так, шукаю команду, пиши є. Як звичайно. Команду пиши. Як ти могла кос? Ой, да як ти міг кос? Бля. Знову. Так, я ще раз перезайшла у. А, ні. No. Опа, токсичний. Шелі. Та, блін, ну щось не виходить. Добре. Ай, щось мені не виходить знайти команду. Ой. Щось мені не виходить знайти команду, і тому. Брайтні, іди геть. Шелі. Ой, тьфу ти. Тіша, іди геть.
What the fuck? What? What the fuck? Ну, почекай, ну, В. Блін, не встигла. Окей. З вами була Volensh. І тому на другий раз думаю, що зможу ще раз. Тому до побачення і хорошого вам дня. Bye-bye.